Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Більше не зможуть отримати відстрочку від мобілізації чоловіки віком від 25 років, які вдруге навчаються на тому самому або нижчому рівні освіти, а також ті, хто навчається за кордоном після 24 лютого 2022 року. Кабінет міністрів України погодив законопроект. Які ваші враження від цього законопроекту? Напишіть в коментарях. Натомість відстрочка буде у тих, хто вступив до 25 років і навчається вперше на вищому рівні. Сполучені Штати Америки вже працюють над санкціями для Російської Федерації на випадок відмови від перемир'я. Часу для ухвалення рішень все менше, і на цьому етапі вже мав би бути прогрес у питанні припинення вогню, заявив державний секретар США Рубіо. Натомість видання The Washington Post наголошує, що Росія переграє США у переговорах. Адміністрація Дональда Трампа двічі заявляла про значний прорив, проте всі сторони тлумачили домовленості по-різному, а бойові дії не припинялися. Крім того, Кремль не запропонував жодних суттєвих компромісів, попри низку важливих поступок з американського боку, пише видання. Росіяни рознесли дроном евакуаційне авто волонтерів, які вивозили людей і тварин з-під обстрілів на Херсонщині. Усі залишилися живими лише завдяки броньованому автомобілю. Через масовану атаку безпілотниками є пошкодження у місті Дніпро та передмісті. Понівечені інфраструктурний об'єкт, дві адміністративні будівлі, приватний і гостьовий будинки, господарська споруда, будівля, що не експлуатувалася, автомобілі, газогін та лінія електропередач. Харків під ударом, є загиблі та поранені. Увечері 3 квітня російські дрони атакували один із районів Харкова. Унаслідок влучань у житлову забудову та адміністративну будівлю виникли 4 осередки пожеж, які охопили понад 600 квадратних метрів. З-під завалів вилучено тіла трьох загиблих, постраждали 32 людини, серед них дитина. Наші співчуття родинам. У Дніпрі підірвали депутата. Глава лівобережної адміністрації Дніпровської міської ради Юрій Федько помер у лікарні 4 квітня після того, як його автомобіль вибухнув вранці цього ж дня. Подію кваліфікували як теракт. Поліція розслідує три версії теракту, серед яких злочин на замовлення російських спецслужб задля дестабілізації ситуації у державі. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1380 живої сили, 7 танків, 30 ББМ, 38 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 72 БПЛА та 66 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.